Витівки бабусі Зими. Розлютилася стара зима і задумала все живе зі світу звести. Спочатку вирішила вона до птахів дістатися. Набридли пернаті своїм криком і писком. Подула зима холодом, зірвала листя з лісів і дібров та розкидала їх по дорогах. Нікуди птахам подітися. Почали вони з грайками згуртовуватися, думаньки думати. Зібралися, покричали та полетіли за високі гори, за сині моря, в теплі краї. Залишився горобець, і той під стріху забився. Бачить зима, що птахів їй не наздогнати, накинулася на звірів, запорошила снігом поля, завалила кучугурами ліси, вкрила дерева крижаною корою та посилає мороз за морозом. Ідуть люті та злі, з ялинки на ялинку перестрибують, потріскують і поклацують, звірів лякають, але тварини не бояться. В одних шуби теплі, інші у глибокі нори заховалися. Білка в дуплі горішки гризе, ведмідь у барлозі лапу смокче, зайченя плигаючи гріється, а конячки, корівки, овечки давним-давно в затишних хлівах сіно жують. Ще дужче злиться зима, до риб добирається, посилає мороз за морозом, один від одного лютіший. Морозці жваво біжать, молотками голосно постукають, без клинів по озерах і річках мости зводять. Замерзли водойми, але тільки зверху, а риба вся вглиб пішла. Під крижаною покрівлею їй ще тепліше. Ну, постривай же, думає зима, дістану я людей. І знову шле мороз за морозом, один від одного зліше. Заволокли хурделиці візерунками вікна, стукають і у стіни, і у двері, що ж колоди лопаються. А люди затопили печі, смажать собі млинці гарячі, та й зими сміються. Доведеться кому по дрова в ліс їхати, вдягне кожух, валянки, рукавиці теплі, та як почне сокирою махати, аж піт ллється, а на дорогах, ніби зимі на сміх, вози потягнулися. Від коней пар в'ється, візники ногами топчуть, рукавицями плескають, плечима смикають і морозець підхвалюють. Але найприкріше здалося зимі, що малі діти й ті їй не бояться, катаються собі на ковзанах і на полосках, у сніжки грають, баб ліплять, гори зводять, водою поливають і ще мороз кличуть. Прийди, допоможи.
Щипне зима зі злості одного хлопчика за вухо, іншого за ніс, щічки побіліють, а малий схопить снігу, почне терти, розгориться в нього обличчя, як вогонь. Бачить зима, що нічим їй не перемогти, та заплакала від злості.